Анімація цього боксу зроблена по ключовим кадрам. Також зроблена анімація для ліміт стропів. Вона складається з двох об'єктів. Базовий меш. Анімація базового мешу зроблена через модифікатор Cloth. До базового мешу через модифікатор Skin Wrap приатачено основний меш, і який повторює його форму. І це виглядає добре, але Skin Wrap не можна перевести в запікти анімацію з, при експорті в F B X. Також, коли, якщо так залишити, при мерджі в сцену з іншими юнітами ці об'єкти змінять свій розмір. Щоб всі ці проблеми вирішити, потрібно об'єкт з Skin Wrap перевести в модифікатор Morpher. Для цього спочатку робимо снапшот. Йдемо в снапшот, обираємо Range. Я знаю, що в мене анімація триває з п'ятдесят п'ятого кадру по сто сімдесятий. Це сто п'ятнадцять кадрів. Але якщо так залишити, то буде розсинхрон. Тому потрібно додавати ще плюс один кадр, тобто сто шістнадцять. Жмемо ОК. Цей об'єкт мож, можна захайдити. Йдемо в Scene Explorer і обираємо саме перший об'єкт, на який додаємо модифікатор Morpher. Всі інші таргети станів потрібно додати при, до цього. Жмемо Load Multiple, обираємо всі інші об'єкти, жмемо Load. Він, вони під, підгрузилися, всі інші можна видалити. Щоб запрацювала анімація, потрібно ввести script.
Переходимо в Max script, Open Listener. Це можна видалити, нам це не потрібно. Сюди копіюємо цю строку і тут змінюємо. Тобто нас аніма... нам потрібно, щоб ця анімація працювала з п'ятдесят п'ятого по сто сімдесятий кадр. Тут вбиваємо, який перший кадр. п'ятдесят п'ятий. Тут скільки в нас таргетів. Тут зверніть увагу, що від нуля до ста п'ятнадцяти. В сумі сто шістнадцять. Тут вводимо назву об'єкту, на як-, на якому модифікатор Morpher. Жмемо ОК, Enter. Все, появилось ОК. Значить, вона запеклася. Перевіряємо. Все працює. Перевіряємо, як в плані синхронності. Об'єкт повторює, повторює. Ніде нічого не вилазить. Це можна видалити. Це також можна видалити. У нас працююча анімація. Тепер робимо експорт в F B X. F B X, Save. Тут обов'язково Animation ставимо галку, а також Bake Animation. Робимо ОК. Ок. Переходимо в Blender, робимо імпорт F B X. Зробили імпорт. Перевіряємо. Так, анімація вся працює.